Вам так, все. А, Почався запис. А з сьогоднішнього дня ми вам хочемо розказати актуальну інформацію у дві тисячі двадцять, на дві тисячі двадцять четвертий рік, все, що стосується а, надання захисту українців. А, Коротко про нас. А, Ми організація, яка називається hjertevarme. Ми благодійна волонтерська організація, яка зареєстрована офіційно у Норвегії. Ми організовуємо заходи а, для всіх біженців, н- усіх а, національностей, не тільки українців різного віку, я- яким е, цікаво а, норвезьке і суспільство. А, Ми проводимо а, просвітницьку роботу а, та організували а, творчу майстерню для дітей і в'язальне кафе. У нас є телеграм-канал, YouTube-канал, де ми все розповідаємо. Також а, а, одна з наших учасниця, а, вона веде канал «Норвежське ле- легко», де в- ви можете знайти дуже багато цікавої інформації для вивчення норвезької мови. А, що а, змінилося у дві тисячі двадцять четвертому році для українців? А, багато є запитання, хто ще має право отримувати колективний захист. Тут а, написано, хто саме. Я можу а, коротко а, переповісти. Якщо ви є громадяном України та проживали в Україні до дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого, а, або ви були у віс- від- відпустці, але не більше ніж, ніж дев'яносто днів до початку війни, то ви маєте право а, а, подавати заявку на отримання колективного захисту. Або ви і іншої національності, але ви отримали захист в Україні до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Або ви і є іншим членом сім'ї. Це значить, ви були а, є бабушкою, дідушкою, тьотєю, а, а, яким, а, з- але ви маєте а, підтвердження, можете підтвердити а, сімейні і- і відносини. А, або й ви є громадянином України і ви вже мали дозвіл на проживання у Норвегії до а, двадцять четвертого е, ро- а, лютого двадцять другого року. А хто не має права отрим- отримати колективний захист? Це якщо ви проживали в іншій країні і були резидентом іншої країни до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ви перебували у Норвегії нелега-, не, нелегально до, у Норвегії до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, або ви маєте подвійне громадянство з однієї з країн, яка УДІ вважає безпечною, або маєте інший вид дозволу на, на проживання у Норвегії. За, за посиланням, які там більше е, і детальніше, ви можете все прочитати про це більш детально, щоб я сьогодні не витрачала свій час. Також ви не маєте права на колективний захист, якщо ви не являєтеся громадянином України, але отримали дозвіл на проживання в Україні. І ви повинні будете це, це документально і підтвердити. Якщо ви не належите до, до числа тих, хто ма-, може отримати колективний захист, а, так, в такому і ви вважаєте, що ви не маєте права, ні, ви вважаєте, що ви маєте право, але УДІ, УДІА каже, що ви не маєте, тоді ви можете подати заявку на захист в індивідуальному порядку, на колективний захист, не на індивідуальний захист, а саме на індивідуальний колективний захист. Ще також, ще з а, нововведень. Якщо ви громадянин України, а, але ви, а, ін, але ваша, ви ще знаходитеся на території України, але ваші а, рідні вже отримали захист України. А, теж можете роздивлятися Норвегію як країну, яка вам може дати захист. Але треба брати на увагу, на увагу то, що з першого січня двадцять четвертого року всі а, біженці на, з України, хто бажають отримати захист Норвегії, повинні подавати заявку спершу у Національному центрі реєстрації в муніципалітеті Роди. Ми називаємо в Роди Мутаку. А, раніше можна було реєструватися в п'яти інших місцях країни, тому що ця інформація досі поширюється, що в Кіркенесі, Тронхеймі, Бергені. Або могли приватно жити, якщо ви оплачуєте самостійно можете, до реєстрації своєї заявки, якщо комуна погодилася. І в інших комунах реєстрація була обмежена. Але зараз з п'ятнадцятого січня це припинили. Тепер усі українці, які бажають отримати колективний захист, повинні за свій рахунок приїздити до Роду, до центру реєстрації біженців. І вже там подавати документи на колективний захист і, і, і чекати відповідь. Зараз це займає різний час. Деякі е, народи знаходяться три-чотири дні, тиждень, а потім їх і відправляють мотак до розглядання рішення. Але саме в цьому центрі ви повинні проходити первичну реєстрацію. А єдине, що ви можете не їхати в, в Роде, якщо ви, у вас є якісь особливі потреби, і ви не можете отримувати в цьому притулку місце як біженець. Але для цього вам повинно бути писати заявку в УДІ і саме пояснювати їм, чому ви не можете. Але це треба робити спочатку, до того, як ви збираєтесь їхати до Норвегії. А, те, що, що треба знати про, якщо ви не підпадаєте під загальне правила колективного захисту, ви можете подати в індивідуальному порядку. Тому що ви все одно маєте право на захист, якщо ви і підпадаєте під їх, під требування У D I. Якщо ви маєте обґрунтований страх переслідування за свою етнічну приналежність, походження, релігію, національність, або ви зіткнулися з реальною загрозою смертельної кари, катування чи інших жорстоких мір, які принизують вашу гідність. Але якщо ви прибули з, до Норвегії з безпечної країни, то ви не можете отримати колективний захист. А це діє а, тоді, якщо ви у цій країні були резидентом чи були студентом і, і підпадаєте під а, Дублінську угоду. Тоді ви можете тільки подаватися і сподіватися, що в індивідуальному порядку ви можете отримати саме цей захист. Що таке а, Дублінський регламент? Це угода між країнами Євросоюзу, Ісландією, Швейцарією, Ліхтенштейном і Норвегією. А за, за цим регламентом тільки одна з країн-учасниць може розглядати вашу справу. Тому якщо одна із країн Дубліна розглянула вашу заявку, то усі інші, якщо ви прийдете до іншої країни з цього Дублінського, буде опиратися на ту інформацію і на той розгляд у першій країні, де вона була розглянута. Тобто, якщо ви а, мешкали в Ісландії, отримали там допуск на проживання, отримали картку а, а, мешканця цього, то, скоріше всього, якщо ви прийдете до Норвегії, вам у захисті буде і відмовлено, і ви вас знову відправлять до тої країни, яка перша розглянула вашу справу. А, теж а, зараз більш активно U D I проводить співбесіди, якщо в них є а, думки, чи треба вам давати колективний захист, чи, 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 чи ні, підпадаєте чи ні. Це приходить на, на тому етапі, ви чи в роді, чи в мутаку, а вас заздалегідь попереджують про це інтерв'ю. Він може знаходитися не так близько від вашого мутака, але якщо ви подаєте заявку, що вам треба оплатити проїзд і проживання, ночівлю, то вам повинно про це написати. U D I вам все оплатить за, для, для того, щоб ви могли попасти саме на це інтерв'ю. На інтерв'ю ви повинні розповідати саме про себе, чому вам потрібен захист. Не тому, що в Україні війна, тому що вони це знають. Саме коли ви попали вже на етапі індивідуальне інтерв'ю з приводу вашого надання ваш, вам колективного захисту, ви повинні саме розповідати про себе, про свою родину і чому саме ви а, повинні отримати захист. Це дуже важливо, тому що це інтерв'ю може, а, може займати один день, і саме з ваших відповідей а, буде залежати, чи отримувати ви індивідуальний захист і в яке місце у Норвегії вас, вас відправлять на розселення. Вам треба розповісти про всіх своїх родичів, знайомих, зв'язків, про освіту, все, що вони вважають вірними. І треба розповідати тільки правду, нічого не вигадуючи. Так буде краще для вас же самих. А, так, також а, минулого місяця УДІ а, а, видав, створив новий регламент з приводу отримання індивідуального захисту. Вони вирішили, що на території України є безпечні регіони. Якщо ви приїхали у цьому році, на початку році, з таких областей, як Волинська, Львівська, Закарпатська, то ці райони вважаються безпечними. І з більшою вірогідністю, якщо ви не розповісте якісь дуже жахливі речі, чи дуже обоснуєте, чому вам потрібно, потрібен захист саме у Норвегії, то, скоріше всього, вас можуть відправити і назад до України.
Але якщо ви все ж таки не згідні з рішенням U D I після їх а, відповіді вас, то U D I може призначити вам адвоката, і ви можете оскаржити це рішення. Є багато організацій, які в мене тут є, і посилання. Норвезька організація для біженців, самодопомога, юридична допомога, юридична і консультація. Ви можете з ними усіма зв'язатися, і якщо ви все ж таки маєте право на індивідуальний захист для українців, то вони вам допоможуть його отримати. Це наступний етап, якщо ви все, все ж таки бажаєте залишитися у Норвегії, отримати колективний захист. А, і далі U D I розглядає, якщо далі процес запущений, ви подали скаргу, U D I ще раз розгляне вашу скаргу. Але якщо U D I не змінить свого рішення, то ваша справа буде передана до Імміграційної апеляційної ради. І вони вже за вас будуть відповідати із заведення а, вашої справи. І я рекомендую, якщо у вас є, з'явилися нові, а, якась інформація про вас, і ви хочете щось додати, то вам треба сразу все робити. Так, тут запитання у чаті. Розкажіть, будь ласка, яка а, <coughs> ситуація з тими, хто вже мав захист в Норвегії? <coughs> Яка і, і, і ситуація? Кому, в залежності, вам кожен рік а, подовжується на рік дозвіл вашого перебування? Зараз, <coughs> зараз просто чекаємо. Чи ви маєте на увазі, у вас вже є, а в кого і почався третій рік з українців? Можете пояснити? Вийдіть, будь ласка, в ефір і скажіть. Тому що всі українці з двадцять другого по двадцять четверте це два роки, ще третього року нема. А зараз все, просто хто отримав захист, чекає наступного року, двадцять п'ятого. А якщо ваша родина отримала колективний захист, то ви теж маєте, маєте можливість отримати колективний захист. Але вам, вам треба все це розповісти на тому самому інтерв'ю, яке, яке буде вас проводити U D I. Але все одно, якщо вам навіть у вас є родичі тут, але не чоловік, не, не дружина, а, а, наприклад, там бабуся, дідусь, сестри, навіть діти, А, навіть якщо вам дали дозвіл а, колективне на перебування у Норвегії, а, і якщо вони бажають, щоб ви жили в одному місці, то треба, щоб ті люди, які живуть в Норвегії, а, написали запит до комуни і просили е, дати дозволу на проживання вас в тому ж самому місці. І- Інакше, якщо ви просто скажете, що у вас, нап- наприклад, а, і донька, чи, чи батьки живуть у якомусь місці, на- наприклад, у Бергені, то дуже не факт, що комуна Бергена просто з ваших слів, без ніяких прохань, приймуть вас у те ж саме місце, де живуть ваші близькі родичі. М. А, також а, є нововведення, яке ви можете побачити на, м, на сторінці Regjeringa, яка набрала вже чинності з першого липня. А, щодо того, я- люди, які мали колективний захист, але які а, поїхали до України чи вирішили припинити тимчасово колективний захист, то вони вже не будуть право мати на повернення і знову отримувати колективний захист в Норвегії. А, зараз а, E M D I е, дуже працює активно на е, і доступності інформації, щоб люди не шукали на у Фейсбуці чи у Телеграмі і питали просто людей, щоб всі, вся інформація була достовірною, е, щоб люди отримували вірну інформацію. І вони зробили новий сайт Nu i Norge. Усі е, посилання у цій презентації активно. Якщо ви на неї будете клікати, вас щось е, турбує, то всю інформацію ви можете прочитати з а, а, офіційних істочників. А, зараз у нас Аня приєднається і трошки розкаже далі про нашу роботу.